Планета кіно це щось. В наших руках результат небезпечного експерименту. Де він? на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шахлів. Він а, червоний обрав. Що це за марсинна <свистак> жалюгідна планетка? Зірка падає. Бажання мати друга, Най найкращого друга! Це що за треш? І такий милий і погнатий. За нього відповідаєш ти. Ясно? Все буде супер. Ага. Зласне, Look like an angel Ні. Скажу стеж за ним. Стій, ти що робиш? Walk like Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик? Ммм... ага. Гав. В себе цю істоту! Похана це сім'я, а сім'я це коли нікого не кидають. <рапев> І нікого не забувають. <рапев> сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Шіп. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Кобра бублик, треба впіймати синього цуцика. Ні, чуєш, я рахую до трьох стічу. Один. Yeah. <laughs>